Скільки намело. Треба брати лінійку, але тут не менше двадцяти п'яти. Це в мене високі, високі черевики. Мартінси високі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все, все вже мокрі ноги. Краса, звичайно, неймовірна. Але через декілька днів все це почне текти і буде невесело. А ще все це треба чистити. Коротше кажучи, таке розвлікуха. Ой-ой-ой. Ой-ой. Неможливо це не знімати. Випало більше двадцяти сантиметрів снігу. Пішохідні доріжки не почищені. Буду пробувати пробиратися на роботу. Ой, це я пошуткувала, все почищено. Це такі не головні доріжки не почищені. Боже мой. Просто подивіться на цю красу.
Як це можна не знімати, скажіть мені? Знаєте, який недолік зараз основний? Я боюсь запізнитись на роботу. Боже мій. У мене просто <laughs> бракує слів. Точніше, в мене їх купа, купа емоцій. Таку, звичайно, казкову днину. Хочеться йти не на роботу, а десь піти прогулятися, милуватися і робити купу-купу фотографій. От скажіть, як можна бути просто <laughs> спокійною до всього цього? От я вважаю, що ніяк. До речі, на вулиці мінус один, зовсім не холодно. І обіцяють нам через декілька днів плюс два, плюс п'ять. Тож все це почне текти, а потім знову вночі намерзати, бо вночі мінус один буде. Ось такі у нас тут температурні режими. Тобто така територія у нас, що ми близько до води. Ну, власне, ми живемо на острові, тож Гольфстрім підігріває. Норвежці їдуть на роботу, певно, думають, що це за, за ще одна. Не під ноги дивиться. Та дивлюся під ноги. А дивиться собі в телефон. А я дивлюсь і в телефон, і під ноги, і навкруги. І, і просто мені бракує часу, щоб з цим цим насолодитися. Бо зараз я буквально через п'ять хвилин прийду на роботу. Я ще пішла довгим шляхом по дорозі, де їздять авто. У мене є дорога через ліс. Там йти п'ять хвилин, а цією дорогою, мабуть, хвилин сім-вісім.
Тож, буду милуватися. Вибачте, це що ж таке? Тобто почистили лише частину дороги там. І тут все? Оце і все? О, прикольчик. Ну, це, знаєте, це просто це якось в голові не вкладається. Ну, з таким темпом я не факт, що встигну на роботу. Знаєте ли. Це таке. От що хочеш, то й роби. І це ж зараз будуть мокрі ноги, вщент. Ці штани. Ой-ой-ой. Можна, звичайно, зрізати там, піти вверх, але мені ще не вистачало зі моєю рукою такі екстремальні розваги. Так, а це он дітки щасливі з садочка бігають. Не буду знімати. Так, я вибралась на нормальну розчищену дорогу, але прикольчик в чому? Я маю о десятій сідати в таксі. Так, зараз у нас дев'ять п'ятдесят чотири. Таксі хвилину назад вже, вже повернуло до школи. І тут мені йти дві хвилинки, я, звичайно, встигаю, але якось, якось не по собі мені, я так не люблю. Я приходжу раніше завжди. Оскільки зараз на лікарняному взагалі приходжу на двадцять хвилин раніше. Просто так. Ага. О, таксі. Може, це не за мною було? <laughs> Мабуть, це було не за мною.
Bruker å være snø i Ukraina, eller?
Так, йду назад. Щойно була на прогулянці з учнем. Валив такий сніг. Все було сіре таке. Світу білого було не видно. Все. Куди все й подівалося. Десь вийшло сонечко, підсвічуються хмари. Все знову біленьке, святкове. Краса.